Дивіться сьогодні у випуску новин. Депутати виказали недовіру міському голові Первомайська. На Первомайщині з'явився новий пам'ятний меморіал загиблим у Другій світовій війні. Нещодавно у Первомайську відбулася 77-ма сесія міської ради. Під час засідання депутати розглядали безліч питань, що стосуються життєдіяльності міста. Внесення змін до місцевого бюджету на 2015 рік стали найобговорюванішою темою серед депутатського корпусу. Деякі учасники засідання наголосили на тому, що гроші виділяються в одному кабінеті, без оповіщення про це громадськості.
Скажите, пожалуйста, распределение бюджета – это чья обязанность и кто должен контролировать и куда направлять? Это обязанность депутатов городского совета вместе с мэром. Скажите, пожалуйста, открыто сегодня, когда вас пригласили до сессии по распределению бюджета? Кого из вас, депутатов, пригласили и сказали, или хотя бы попытались собрать и сказать: уважаемые депутаты, давайте соберемся, чтобы у нас не было проблем на комиссиях, на сессии, обсудим и примем решение правильно. Послушайте внимательно. Никогда нас не собирали, потому что бюджет распределяется в одном кабинете, чтобы вы это знали. Я не хочу сегодня вдаваться в подробности, но я вам говорю это официально. И вы знаете, кто был депутатом тех каденций, когда составлялся список, когда мы встречались, определяли и решали вопрос. Поэтому, уважаемые депутаты, вот почему у нас получается на сессии, когда бюджет мы сегодня утверждаем, никто не владеет ситуацией. 70% депутатов вообще не вникают, какие улицы, куда, какие обращения шли, когда были обращения, никто не вникает. И никто не контролирует. Поэтому такая чехарда на сессии городского совета. А я думаю, Людмила Анатольевна, вы должны до сессии были дать команду, собрать депутатов, определиться все и решить вопрос, кому, куда и сколько. Сегодня существует масса проблем по улице, масса проблем по улице. Вот улица Юмашова, привожу пример. Она так сегодня заливает полностью весь рынок. Сегодня будет сноситься скоро там все посносит, хороший ливень все снесет. А почему? Да потому что там уже невозможно ездить.
Крім того, присутні у сесійній залі депутати зазначили, усі виділення коштів на ремонти доріг, вулиць, будинків тощо вирішуються одноосібно.
Составлявся бюджет, розсматривався він депутатами. Депутати давали добро на те, щоб робити одну дорогу, другу дорогу, кришу ремонтувати і так далі. В односторонньому порядку Маношин підписував акти, не согласовані з депутатами. І на протязі цих 5 років нашої каденції нас ставили депутатами, так як і по цьому питанню, перед фактом. Уже Решили, вже зробили, вже кошти перечислені, а тепер просимо вас проголосувати, що ви даєте добро. Вот в этом, я считаю, в этом заключается проблема.
Ну, роботи зроблені, Маношина немає.
А роботи, послухайте мене, а роботи зроблені, на повноваження депутатів міської ради якраз і рішати, де робити роботи, а не одноосібно, щоб людина рішала.
Сьогодні Троян винуватий.
Дякую.
Під час спірних питань про виділення коштів на покриття міською радою судових послуг депутати були незадоволені. На їхню думку, ситуація з цими грошима не до кінця досліджена. Тому секретар міської ради вніс пропозицію щодо поглибленого розбору цього питання новоствореною комісією.
Нашою довірою маніпулюють. Можливо, я нічого кажу. Тому я для чого пропоную. Треба нам створити комісію депутатську. Від кожної комісії по одному депутату. Перевірити, чи були надані всі необхідні документи до суду. Якщо вони були надані всі необхідно, ті, які необхідні, і чому, на якій підставі не була подана апеляція. І цю доповідь доповісти депутатам, щоб вони могли прийняти нове рішення. А для того, щоб ці кошти дійсно пішли тоді, туди, куди треба, то я все-таки прошу їх зняти.
Після прийняття відповідних рішень депутати перейшли до розгляду питання організації виборів, що відбудуться 25 жовтня у Первомайську. По закону матеріально-технічне забезпечення проводиться з боку органів місцевого самоврядування.
Стаття 73, на яку я посилаюся, там чітко написано, тут він не дуже невеличкий. Органи державної влади, органи влади Автономної Республіки Крим та органи місцевого самоврядування, їх посадові та службові особи в межах своїх повноважень зобов'язані сприяти виборчим комісіям в реалізації повноважень. Зокрема, дві крапки. Перше. Надавати необхідні приміщення для виборчих комісій та повідомляти про їх місцезнаходження, адреси виборчу комісію, що формує, утворює відповідну виборчу комісію, не пізніше, як за один день до її формування, забезпечувати охорону цих приміщень. Друге. Забезпечувати охорону виборчих бюлетнів та іншої виборчої документації. Третє. Надавати згідно з установленими Центральною виборчою комісією нормами та переліком транспортні засоби і засоби зв'язку, за платою послуг щодо їх підключення, обладнання, інвентар, оргтехніку, що підлягають поверненню після припинення повноважень виборчих комісій.
Депутати запропонували обрати відповідальну особу, що займатиметься організацією виборчого процесу. Серед запропонованих кандидатур була Мезенцева Ірина, що в 2010 році вже мала досвід у проведенні виборів.
Меня спросили, хочу ли я в очередной раз, извините, доказывать всем партиям, которые начинают говорить о том, что я фальсификатор, что я фальсифицирую выборы, что я спускаюсь с горисполкома и мне кричат «ганьба», что меня извините. У меня никогда нет никогда никакой защиты. И теперь никто не хочет проводить выборы и единовременно съездить и проводить.
Будь ласка, не
До 21 сентября, извините меня, одна кандидатура не выдвигается. 21 сентября по 30 сентября выдвигается только кандидат. Поэтому все баллотируются. И вы баллотируетесь. Это не входит, я это не входит, извините меня, это, ну, законом оно не нарушено. Потому что в 2010 году я занималась выборами, я баллотировалась, и никто не говорил, что есть какие-то изменения.
Та все ж депутатами було прийнято рішення про призначення Ірини Андріївни відповідальною за організацію виборів. Крім цього, під час засідання депутат-мажоритарник звинуватив міського голову у розвалі всіх комунальних підприємств та в багатомільйонних збитках і боргах та висловив недовіру поки що діючому меру Первомайська.
За низкую требовательность к работе управления ЖКХ и его должностным лицам, их безотчетность по причинам нарушения финансовой дисциплины, подлогов договоров с подрядчиками и полного развала управления, почему нанесен ущерб 3,8 миллиона гривен. За попустительство и безразличие к ежегодным высоким убыткам и фактически де-факто развалу основных средств с нанесением ущерба только в 2014 году 7,5 миллиона гривен за окончательное разворовывание развал 15.07.15 пускового объекта третьего подъема водоканал-2 из санитарной зоны с уничтожением 2000 кубовых резервуаров без решения сессии и игнорирования права громады на владение объектами и распоряжаться коммунальной собственностью в соответствии с статьей 60 закона о местном самоуправлении. За нереагирование на 4 обращения налоговой инспекции о необходимости принятия срочных мер. В сложившейся критической ситуации монопольного предприятия коммунального предприятия «Горводоканал» росте задолженности по налогам до 6 миллионов гривен. Я, исходя из заявленного, выражаю вам, Людмила Григорьевна, недоверие и предлагаю сложить досрочно полномочия головы.
Заява депутата була винесена на розгляд сесії та все ж не отримала підтримки більшості серед депутатського корпусу. 2 вересня увесь світ відзначає 70-ту річницю закінчення Другої світової війни, яка стала найбільшою в історії людства. З цього приводу в селі Соколівка Первомайського району відбулось урочисте відкриття оновленого пам'ятного меморіалу загиблим, що віддали своє життя за цілісність держави. Один з меценатів та організаторів встановлення нового пам'ятника розповів присутнім про важливість цієї події для мешканців села Соколівка.
Ми відкриваємо невеличкий меморіал загиблим в зв'язку з тим, що ми зараз знімаємо ті пам'ятники, ідоли тої епохи диктаторської, але на місце них нічого не ставимо. У нації повинна бути ідея якась.
І ця сама проста ідея – це пам'ять, пам'ять про наших предків. І тому виникла така задумка. На цьому пам'ятнику ви не побачите ніякої ідеології, нічого абсолютно того лишнього, що нам нав'язували всі роки або нав'язують. От, це проста людська пам'ять. І більше нічого, яка буде жити в віках. Думаю, що це село, яке знаходиться у сімох няньок, ця подія започаткує достовірний, історично правильний підхід широкого загалу до наслідків Другої світової війни 1939-45 років і дасть старт відродженню інфраструктури живописного українського села. Все це відбувається в рамках соціального плану господарства на рівні з розвитком виробничої структури підприємства. Хочу побажати сміжним нашим господарям і не тільки сміжним, та бізнесменам робити цю справу не під час і не задля виборчих кампаній, а постійно, взявши цю справу за життєве кредо.
Присутній на заході голова районної ради ветеранів зазначив, відкриття оновленого меморіалу стає ще одною важливою ланкою у патріотичному вихованні підростаючого покоління.
Поки живе пам'ять, поки живе і держава. Ви на чолі з своїм керівником фермерського господарства «Оазис», якому всі дуже вдячні, і ветерани району також, робите і зробили дуже велику справу. Справу, яка виховує і молоде покоління, і наших підростаючих покоління в патріотичному вихованні їх. Бо зараз нелегкий час. І якщо в такий час є такі люди, як Василь Іванович, і роблять такі добрі справи, то наша держава буде жити.
Під час урочистого відкриття згадали ті тяжкі для кожного українця роки, коли війна зазіхнула на благополуччя цілих родин.
Тисячі братських могил та обелісків нагадують про ту важливу, жахливу кровопролитну війну. Сьогодні ми відновлюємо це ще один символ, нашу вічну пам'ять про загиблих воїнів, наших односельчан, які пішли на фронт із села Соколівка і не повернулися до своїх домівок. Всього з нашої сільської ради були призвані до лав радянської армії і приймали участь більше 500 наших жителів. Але всього 300 чоловік із них не повернулися до своїх домівок. 200 чоловік прийшли додому, але не дожили до цієї світлої пам'яті.
В селі Романова Балка 85 чоловік, в селі Іванівка 123 чоловіка, села Генівка 22 чоловіка, села Львов 30 чоловік і з Соколівки 40 чоловік не вернулися додому.
Журналісти телеканалу «Олта» поцікавились в мецената та організатора відкриття меморіалу про ідею створення пам'ятника.
Это память, это то, что сплачивает людей, вот, и дает возможность стартовать для других прочих свершений. То есть вопрос как бы в памятнике это как бы начало, потому что село само по себе депрессивное и нужно что-то начинать. Я пытался привлечь на это мероприятие руководителей, но они заняты уборкой сейчас, можно их понять всех. Вот. Но в принципе понимание есть.
Таку визначну подію не оминула увагою і районна влада. На урочисте зібрання завітав голова Первомайського району, який зазначив, наскільки важливо зберігати пам'ять про Другу світову війну та вчитися на помилках наших предків.
По території сільської ради Романової Балковської от пам'ять зберігається надійно. Починаючи від річки Південний Буг, ми знаємо всі свою географію, да? Стоять цілий ряд пам'ятників в Івановці, в Романовій Балці, в Геновці. Стояв і непоганий пам'ятник тут, в Соколовці. Але, видно, відстояв уже своє той солдат, який тут був, хоча пам'ятник був хороший. Час він бере, як кажуть, всіх, і людей, і пам'ятники, і дороги, і будівлі. І дякуючи господарству, спонсору, конкретно Василю Івановичу, виконуючи, собственно говоря, ваші побажання і вимоги, в селі появляється гарний, я вважаю, такий сучасний пам'ятник, до котрого буде не стидно покласти квіти.
Під час урочистостей директор фермерського господарства «Оазіс» розповів про особливості встановленого пам'ятника. Меморіал не має на меті пропагандувати ті чи інші ідеології. В ньому заключається лише пам'ять та імена загиблих у Другій світовій війні мешканців села Соколівка.
Особенность этого памятника заключается в том, что в нем нету никаких идеологических посылов. То есть простая память, любовь, значит, к своей маленькой родине, к своим предкам, вот, которые отдали жизнь. Никакого пафоса, никакого восхваления, никаких искривлений истории. То есть там все просто, там просто память да, просто память, просто скорбящая мать. Вот дальше будет сквер береза, это у нас то дерево, которое обычно мы связываем вот с годами войны. Вот, помните все эти песни, все, ничего этого из памяти выбрасывать нельзя.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття пам'ятника закінчився випусканням у блакитне чисте небо голубів, символ миру та благополуччя. Адже кожен з присутніх плекає у своєму серцю надії на закінчення бойових дій на сході України та повернення бійців у рідні домівки цілими та неушкодженими.